Ну, хочется всех учителей поздравить с таким знаменательным праздником, как День учителя, пожелать им счастья, здоровья, чтобы всегда им было хорошо в жизни и также самое хорошо учили, преподносили предмет своим детям с любовью.
Конечно, Алина Зефридовна Кизым, это наш преподаватель. У нас недавно была встреча выпускников. Вот. Большой, огромный вам привет, низкий вам поклон за все, что вы для нас сделали. Это со школы номер 5. Хочу также поблагодарить учительницу первого А класса шестой школы сейчас, Любовь Ивановна. Это первая учительница уже моей дочки. Спасибо вам большое за то, что вы наших деток, как вторая мама, приняли и ведете. Вот. Ну, вообще всем учителям терпения, любви, хороших учеников, вот, хороших родителей этих учеников. Ну и всего хорошего, что есть в жизни, чтобы они были счастливы, потому что они нам очень для нас важны.
Мира, здоров'я, щастя. Всім, як всім людям, щоб не було біди над головою, як зараз. І дай Боже, щоб все було хорошо.
Міцного здоров'я, сил, незважаючи на те, що в нашій державі, країні робиться. Бажаю гарного завжди настрою, натхнення.
Ну, побажати щастя, здоров'я, добра, достатку в наші такі нелегкі часи. Удачі, ну як, слухняних учнів. <laughs> Ну, як справедливих, достойних зарплат, такі як, ну, як заслуговують наші вчителі, і вже і ветерани, і молоді спеціалісти, щоб на їх теж звертали увагу і якось оцінили їх, і щоб вони були, ну, бачили їх, як можна сказати так.
Світлану Вікторівну, мою другу вчительки з Великої Олександрівки. Вона була моїм другим класним керівником. Не дуже, звісно, була відношені. Ну, вона добра дуже. Іноді я чудив, і за цього вона мене і ругала. Вчителька добра і хороша. Поздравляю її з Днем учителя.
Здоров'я, щоб діти їх слухалися, і зарплати їм платили, щоб вони займалися дітьми. Як будуть зарплати, будуть і то як грошей нема, не дають йому, як, що ж буде?
Я хочу привітати і своїх колег, бо я теж вчитель, І дуже хочу привітати майбутніх вчителів, які, можливо, зараз ще сумніваються, чи обрати цю професію, чи варто ризикувати. І найбільше я вітаю своїх вчителів, які, сподіваюся, ще живі, здорові, які вже давно на пенсії, але вони передають свою мудрість далі, своє тепло, свою енергію, свою харизму. Я нам всім хочу побажати тільки одного миру, а все інше у вчителів вже є. Тому що людина, яка не має всіх найкращих якостей, просто не може бути в цій професії.
Счастья, здоровья, чтобы труд был оплачиваемый, оценен по достоинству, так, как должно быть. Вот. О благосостоянии народа и о благополучии вообще судят по положению учителей, юристов. Как только поднимут их на достаточный уровень, я думаю, тогда и Украина будет процветать.
Ну, не знаю, зараз такі дітки, що треба терпіння дуже багато, щоб <laughs> їх вчити.
А звичайно, хочеться привітати всіх своїх колег. А разом з тим, мені здається, що це все народне свято, тому що в кожній сім'ї є дитина, а дитина – це об'єкт, на який ми прикладаємо всі зусилля, і батьки, і діти. Тому все народне, мені здається, свято. І хочеться побажати в першу чергу своїм колегам здоров'я, витримки, творчості, натхнення. І щоб діти їх радували, і щоб батьки були задоволені нашими послугами.
Хочу побажать нашим учителям, ну, всего самого наилучшего, здоровья им это и мира, благополучия в их семьях, чтобы дети возвращались наши с войны, знаете, чтобы были здоровые. Всем мира, любви, солнца, неба голубого, знаете, всем всего самого доброго от чистого сердца, конечно.
Поздравляю всех учителей, всех прекрасных учителей, которые меня научили. И действительно, математика мне все-таки пригодилась.